Вітаю вас на криптовалютному сайті, який працює з дві тисячі шістнадцятого року. Мене звати Віктор. Це відео не фінансова рекомендація. Всі рішення по криптоінвестуванню приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. Прогноз курсу біткоін на сьогодні і на тиждень, двадцяте березня двадцять третій рік. Перевіримо вчорашній мій прогноз. Ви бачите, ця стрілка була спрогнозована, все добре, тому я ставлю зелену галочку, було плюс два відсотки. Тобто я бачу рух у цьому коридорі і сьогодні, гадаю, буде невеличке зниження. Як завжди, за поясненням йдемо на більш глобальні таймфрейми і сьогодні почну з тижневого огляду. Хто дивиться мої відео постійно, цей графік вже бачили, хто ще не бачив, поясню. Біткоін вже вийшов з зони максимальної торгівлі, тобто оці три зони, в які він був з літа минулого року, і дуже-дуже добре накопичився, і вже, на мою думку, вийшов з неї і пішов покоряти минулі максимуми. Але це все процес не, не завжди швидкий, і йде він волнами. Перша волна, друга волна, тут я бачу третя, і в наступній фазі ми, гадаю, будемо бачити вже курс тридцять, плюс-мінус там пару тисяч. А зараз на цьому тижні біткоін буде, на мою думку, знижуватись. Більш детально вже денний графік розберемо. Оцей рух я спрогнозував, і він дійсно був. Я вчора показував свою ідею від одинадцятого числа, там все спрацювало. Тепер моя нова ідея, курс повинен, на мою думку, піти вниз. Не буду таке сильне давати припущення, тому на весь, на весь розмах цього коридору, гадаю, цей тиждень ми побачимо двадцять чотири двадцять п'ять. Після чого, можливо, якесь накопичення, і вже куди він піде, будемо дивитись через тиждень. А поки я бачу так. Ваші думки було б цікаво почитати під відео, в коментарях до відео, форуму, блогу і так далі. У нас багато ресурсів, де ви можете висловити свою думку і в тому числі цей сервіс TradingView. Що було по домінації, ви бачите, вже зростання домінації, темпи зростання починають знижуватись. Розкриємо домінацію біткоїну. Бачите, вже червона свічка сьогодні, тобто з біткоїна вже переливають гроші в друге місце. Окей. І ю ес ді ті трошки вже зупинив своє зниження домінації і трошки відіграв позицію. Тобто, можливо, оті гроші перелились просто з біткоїну в ю ес ді ті. Частина з них. Чому? Можливо, не тільки я бачу таку конструкцію, та й неможливо, ну, дуже багато професійних людей в цій темі, які набагато мають більше інформації, ніж я. Тому, можливо, цей процес вони бачать. І що діється між біткоїном і альткоїнами, поки нічого не міняється. Альткоїни поки що інвесторам не цікаві. Навіть Призупинення зростання біткоїну нічого не змінило. Альткоїни поки не цікаві інвесторам. І вже потрошку з біткоїну переливаються гроші назад. Поки що в ю ес ді ті. Я так бачу ситуацію. Ну а ми завтра перевіримо моє припущення. Пишіть свої. Проходьте там опитування, є в Твіттер, в Телеграм. Бачу, прижився мій головний прогноз на двадцять третій рік. Вам цей прогноз подобається, бо ми всі впевнені в перемозі України. А Російську Федерацію буде знищено. І ніякі двійники Путіна ні на що не повлияють. Які б постанови театральні вони не робили, всьому світу Путін набрид. Тому цей воєнний злочинець буде покараний і дуже швидко, на мою думку, вже цього року. А за ним підуть і другі. А ми з нетерпінням чекаємо наш контрнаступ. Не забуваємо донатити на зе ес у. З вами був Віктор. До зустрічі.